Мені сьогодні три роки після розстрілу, у мене п'ять кульових поранень, Харкові було на початку війни, і я дивом вижив, це взагалі історія диво. Тобто у мене спина прострілена, легеня, печінка, дві ноги, рука, там, в голові, уламки, ще там осколочні, рвані рани і так далі. Вистачало. І я пам'ятаю, як ми їхали, нас починали розстрілювати, типо, там колеса, пробуйте, машина, і так далі, Потім в мене потрапляє одна пуля, там, друга. І ти з кожним разом розумієш, Та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент ну, приходиш, розумієш, що це не сон, це реальність. І страх бере такий, що відключається вся паніка, все відключається, ти стаєш дуже зібрані. Не на тому, щоб просто вижити. Гарніс, включаючи якісь такі ресурси, нереальні Просто ну от я з п'ятьма кульовими пораненнями приїхав півтора кілометра, стікаючи кров'ю, вживаєш, маєш другий шанс на життя, виходиш з коми і бачиш світ заново продовжує жити. Які думки як змінюється взагалі міркума дуже цінити життя? От я зараз от три роки мені після розстрілу, три роки як я живу більше ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха. Поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партнерів, там чи самий багатий муж. Хоча більше змагається, на жаль, ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті. Точніше, в момент смерті не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне, ти чесне і правильне життя прожив. Понімаєте? І я кажу, цей момент. Підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйте за оці ложні стандарти, що хто-то -та там сума з приводу внешності ходить сходить, хто-за бабками, хто-то -та там дом на п'ять етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь отримав. Все це хірня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі.